Кіт і миші. Відомо, що коти та миші ворогують між собою. І ось що одного разу сталося між ними. Один хитрий старий кіт якось покликав кошеня, яке приходилось йому онуком, і сказав: «Відчуваю я, що недовго мені залишилося жити на цьому світі. От якби миші прийшли попрощатися зі мною, це заспокоїло б мою совість. Іди до мишей, ти ще малий, вони тебе не боятимуться і вислухають. Передай їм, що я дуже хворий, майже при смерті, що я каюся у своїх гріхах і дуже прошу їх відвідати мене та прочитати мені відхідну молитву». Кошеня пішло до мишей і передало прохання діда. При цьому він сам навіть заплакав. Миші зібралися на нараду і почали обговорювати прохання старого кота. Думали довго. Нарешті вийшла одна літня кульгава миша і сказала так: «Робіть, як хочете, але що стосується мене, то я піду хіба що на похорони кота. Занадто добре запам'ятала я його пазурі». Але друга миша сказала: «Ти міркуєш, як боягузка, а ми підемо і подивимось, як цей старий розбійник подихатиме, та в нього і сил не вистачить кіхті випустити». З нею погодилось кілька безтурботних молодих мишей. І врешті-решт усі миші, молоді й старі, за винятком кульгавої, вирушили відвідати старого вмираючого кота. Коли вони підійшли до житла кота, назустріч їм вийшло кошеня і провело все збіговисько до діда, а само повернулося до дверей і замкнуло їх міцно-міцно. Старий кіт прикинувся зовсім немічний, але коли миші підійшли ближче, він так занявчав, що у мишей кров в жилах захолола. Кіт кинувся на них, розправився з ними по-котячому і влаштував собі багатий і ситний обід. Тільки одна молода миша якимось чудом врятувалася і з жахом вибігла у підвал. Кульгава миша ще здалеку побачила, як бігла ця миша, і запитала: «Ну, як вас прийняв кіт?» «Живою залишилася я одна», задихаючись, ледь прошепотіла вціліла миша. «Ось як він нас прийняв». «Будь обережна з підступним ворогом», сказала їй кульгава миша. «Будь обережна і назавжди запам'ятай, не піддавайся на вмовляння ворога, бійся його доброти і милості». Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!